Із заявками Nexus, голкіпер Євген Іщук, номер 89, четвертий номер Владислав Ляшко, п'ятий Костянтин Сергєєв. Удовін. Для минулої атаки чорно-білих, яка завершилася ударом. Тут теж із удар просто перериває. Роман Магда просто грає головою на підбиранні Таратасюк. І номінальні гості продовжують атакувати. Пас до карної зони. Нікітюк. Нікітюк виривається віч-навіч. Нікітюк. Протистоїть йому Кеп Троїцький, Кеп Нексуса. Зараз він із м'ячем. Розвертається Віталій. Віталій Троїцький організував 3 в 1. А далі гол від Нексуса. 14-та хвилина. Владислав Малахов виводить зелено-чорних уперед. Один. Саба Сірадзе. Б'є. Турчин. Простріли і Малахов. Магда. А зараз може бути його момент. Магда. Віддав і в стійку. В стійку. Хвилині. Відзначався взяттям воріт Владислав Малахов. Фол з боку Саби Сірадзе. Він притримує зелено-чорних. Фол проти Турчина. Іщук знову м'яч у голкіпера Нексуса. Він точно, а от Карачевський доставив опоненту. Сірадзе відкидав наліво. Карачевський пішов виправлятися, але ця атака продовжується, і ця атака стає гольовою. NunuKyivGastroBar на четвертій хвилині по перерві. Рахунок з Головай. Простріл! Опиняється м'яч у воротах. Юрій Нікітюк підправляє у сітку. 2-1. Номінальні гості NunuKyivGastroBar. Ляшко. А кому, то Юрію Нікітюку. Ну і думаю, що в підсумку намагалися переконати Ляшка, що там ненавмисне. Гол. 3-1 уже. Середина другого тайму. 3-1 на користь NunuKyivGastroBar. Нексус. Саба Сірадзе перехоплює розіграш. І хорошим пасом знаходить, виводить Удовіна віч-навіч. Чи буде хет-трик? Удовін. Із м'ячем у ногах. Розкидав направо, наліво голкіпера і польового гравця. Діяв проти третього номера чорно-білих Шабельника. Шабельник із кута поля розіграє. Сірадзе пробиває низом Євген. Микола Ємельянов точно вкидає саме Сірадзе. Автор трьох гольових передач. Капітан NunuKyivGastroBar. Станом на цю хвилину Удовін простріл і вже 5-1. Владислав Удовін віддає свій перший асист. А загалом уже четвертий результат. Верхова боротьба. Вигравав її дев'ятка NunuKyivGastroBar, але далі вже підхоплював суперник. Зараз нова атака чорно-білих. Саба Сірадзе забиває. 6-1, 15. Схоже, збирається жовту показати комусь зі стану Нексуса. Так, п'ятірці Костянтину Сергєєву, а то також іще одного гравця, уже представника NunuKyivGastroBar до себе підкликає рефері. Максим Шабельник. Побачив він теж перед собою жовте світло.
Хороший пас. Саба Сірадзе. Просто не міг не забити після такого пасу Юрія Нікітюка, певна річ. Дубль Кепа. Цієї зустрічі у нього було 11 голів, зараз 14. І прямо зараз його тільки хто випереджає? Зараз ми відзначимо. А, друзі, ніхто не випереджає. У Саби Сірадзе також 14 голів. Зараз Роман Магда. Третій вже найкращий страйкер свого дивізіону. Таратасюк. Карачевський, Турчин, момент. Виручає Ємельянов.